Я не турбуюсь про завтрашній день. Я насолоджуюсь сьогоденням. Час може бути важким, але це короткий етап життя. Все може стати краще, справи підуть краще. Виклики життя допомагають мені стати сильнішою і мудрою. Я маю силу змінити своє життя. Я долаю всі перешкоди швидко та з позитивом. Я вибираю позитив, я вибираю щастя. Я вдячна за уроки життя сьогодні. Я вдячна за новий день і нові можливості в ньому. Я не турбуюсь про завтрашній день. Я насолоджуюсь сьогоденням. Час може бути важким, але це короткий етап життя. Все може стати краще, справи підуть краще. Виклики життя допомагають мені стати сильнішою і мудрою. Я маю силу змінити своє життя. Я долаю всі перешкоди швидко та з позитивом. Я вибираю позитив, я вибираю щастя. Я вдячна за уроки життя сьогодні. Я вдячна за новий день і нові можливості в ньому. Я не турбуюсь про завтрашній день. Я насолоджуюсь сьогоденням. Час може бути важким, але це короткий етап життя. Все може стати краще, справи підуть краще. Виклики життя допомагають мені стати сильнішою і мудрою. Я маю силу змінити своє життя. Я долаю всі перешкоди швидко та з позитивом. Я вибираю позитив, я вибираю щастя. Я вдячна за уроки життя сьогодні. Я вдячна за новий день і нові можливості в ньому. Я не турбуюсь про завтрашній день. Я насолоджуюсь сьогоденням. Час може бути важким, але це короткий етап життя. Все може стати краще, справи підуть краще. Виклики життя допомагають мені стати сильнішою і мудрою. Я маю силу змінити своє життя. Я долаю всі перешкоди швидко та з позитивом. Я вибираю позитив, я вибираю щастя. Я вдячна за уроки життя сьогодні. Я вдячна за новий день і нові можливості в ньому.
Я не турбуюсь про завтрашній день. Я насолоджуюсь сьогоденням. Час може бути важким, але це короткий етап життя. Все може стати краще. Справи підуть краще. Виклики життя допомагають мені стати сильнішою і мудрою. Я маю силу змінити своє життя. Я долаю всі перешкоди швидко та з позитивом. Я вибираю позитив, я вибираю щастя. Я вдячна за уроки життя сьогодні. Я вдячна за новий день і нові можливості в ньому. Я не турбуюсь про завтрашній день. Я насолоджуюсь сьогоденням. Час може бути важким, але це короткий етап життя. Все може стати краще. Справи підуть краще. Виклики життя допомагають мені стати сильнішою і мудрою. Я маю силу змінити своє життя. Я долаю всі перешкоди швидко та з позитивом. Я вибираю позитив, я вибираю щастя. Я вдячна за уроки життя сьогодні. Я вдячна за новий день і нові можливості в ньому. Я не турбуюсь про завтрашній день. Я насолоджуюсь сьогоденням. Час може бути важким, але це короткий етап життя. Все може стати краще. Справи підуть краще. Виклики життя допомагають мені стати сильнішою і мудрою. Я маю силу змінити своє життя. Я долаю всі перешкоди швидко та з позитивом. Я вибираю позитив, я вибираю щастя. Я вдячна за уроки життя сьогодні. Я вдячна за новий день і нові можливості в ньому. Я не турбуюсь про завтрашній день. Я насолоджуюсь сьогоденням. Час може бути важким, але це короткий етап життя. Все може стати краще. Справи підуть краще. Виклики життя допомагають мені стати сильнішою і мудрою. Я маю силу змінити своє життя. Я долаю всі перешкоди швидко та з позитивом. Я вибираю позитив, я вибираю щастя. Я вдячна за уроки життя сьогодні. Я вдячна за новий день і нові можливості в ньому.
Я не турбуюсь про завтрашній день. Я насолоджуюсь сьогоденням. Час може бути важким, але це короткий етап життя. Все може стати краще, справи підуть краще. Виклики життя допомагають мені стати сильнішою і мудрою. Я маю силу змінити своє життя. Я долаю всі перешкоди швидко та з позитивом. Я вибираю позитив, я вибираю щастя. Я вдячна за уроки життя сьогодні. Я вдячна за новий день і нові можливості в ньому. Я не турбуюсь про завтрашній день. Я насолоджуюсь сьогоденням. Час може бути важким, але це короткий етап життя. Все може стати краще, справи підуть краще. Виклики життя допомагають мені стати сильнішою і мудрою. Я маю силу змінити своє життя. Я долаю всі перешкоди швидко та з позитивом. Я вибираю позитив, я вибираю щастя. Я вдячна за уроки життя сьогодні. Я вдячна за новий день і нові можливості в ньому. Я не турбуюсь про завтрашній день. Я насолоджуюсь сьогоденням. Час може бути важким, але це короткий етап життя. Все може стати краще, справи підуть краще. Виклики життя допомагають мені стати сильнішою і мудрою. Я маю силу змінити своє життя. Я долаю всі перешкоди швидко та з позитивом. Я вибираю позитив, я вибираю щастя. Я вдячна за уроки життя сьогодні. Я вдячна за новий день і нові можливості в ньому. Я не турбуюсь про завтрашній день. Я насолоджуюсь сьогоденням. Час може бути важким, але це короткий етап життя. Все може стати краще, справи підуть краще. Виклики життя допомагають мені стати сильнішою і мудрою. Я маю силу змінити своє життя. Я долаю всі перешкоди швидко та з позитивом. Я вибираю позитив, я вибираю щастя. Я вдячна за уроки життя сьогодні. Я вдячна за новий день і нові можливості в ньому.